З того моменту, коли була написана пісня «Укроп», ну це було взимку, і ми прекрасно про це пам'ятаємо, що змінилося? Наскільки цей укроп виріс, наскільки він став більш могутнім, потужнім, і взагалі, що це для тебе, рослина чи якийсь символ?
Ну, для мене укроп – це маленька дитина, яка народилася з попілу Майдану. І дитина росте повільно. Швидко ростуть тільки чужі діти, а це наша дитина. Так що він ще досі маленький і насправді змінилося з моменту його народження не так вже й багато. Хоча пройшов дуже важкий і інтенсивний час. І добре, що ми були його свідками.
Скажи, будь ласка, а от всі ці концерти, останніх місяців, чому вони присвячуються? І взагалі, з якими думками ти виходиш на сцену, знаючи, що багато хлопців, дівчат, які тут будуть на концерті, вони вдягнені в військову форму?
Ну, ми себе відчуваємо в якійсь мірі також військовими культурного фронту, можна так сказати. Ну, це не ми придумали війну і таке протистояння. Насправді це народження молодої української держави. І, як на мене, я маю величезне бажання, щоб вона народжувалася в мирі.